Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Як оформити виплати, якщо частина документів залишилась на тимчасово окупованій території? Розповімо на прикладі нашої героїні далі у випуску.
Юристи знайдуть вихід з цієї ситуації.
У Запоріжжі продовжують проводити творчі розваги для дітей В П О. Що робили цього разу та як такі заняття допомагають малечі не тільки впоратись зі стресом, а й знайти нових друзів.
Я робила білочку, кораблик.
шостого грудня святкуватимемо Миколая. Долучитись до традиційного написання листів та малюнків пропонують запорізькі волонтери. Куди відправляти, аби святий точно отримав ваш лист, розкажемо за мить.
Уже ми отримали понад півтори тисячі листів.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби військові Р Ф з артилерії півсотні разів обстріляли прифронтові села нашої області. Руйнувань зазнали житлові будинки, на щастя, люди не постраждали. Тим часом Запоріжжя оговтується від атаки ворога в ніч на вісімнадцяте листопада. Нагадаємо, окупанти півтори години атакували обласний центр вісьма шахедами. Чотири з них вдалося збити, решта влучили в різних районах міста. Від вибухової хвилі в гуртожитках Запорізької політехніки вибило вікна. Тут нині проживають студенти та їхні родичі з окупованих територій, а також родини з дітьми.
Вибіть, вибили два вікна. Оце і ось. Звук мопеди не чули, але перший вибух, коли стався, почув, що шибки полетіли на вулиці. Дітей вивів е, туди за другу стінку, і другий вибух стався. І почув, що і в нас вилетіли шибки.
Тим часом на ЗАЕС фахівці МАГАТЕ виявили витік борованої води з теплоносія першого контуру п'ятого енергоблоку. Рідина використовується для підтримки ядерного реактора. Наразі він перебуває у стані гарячого зупину.
На майданчику збільшили частоту вимірювань бору у вторинному контурі охолодження блоку номер п'ять. Вимірювання залишаються відносно стабільними та знаходяться в межах дозволених технічними умовами реактора. Радіоактивності у вторинному контурі охолодження не виявлено.
В районі Роботиного наші воїни мають успіхи та просуваються західніше. На відео робота сімдесят восьмої бригади знищують позиції окупантів та уражають ворожі окопи з дронів.
На Запорізькому напрямку противник наступальних дій не проводив. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Вперше за тривалий час спокійно минула ніч на Дніпропетровщині. Зокрема, було тихо на Нікопольщині, по якій ворог майже щодня гатить з важкої артилерії. Тим часом окупанти не припиняли обстрілювати іншу сусідню область – Херсонську. Зранку російська армія поцілила у автостоянку приватного транспортного підприємства, що у Херсоні. На жаль, загинули двоє водіїв. Серед постраждалих п'ятдесятишестирічна жінка, що перебувала в квартирі. Її наразі госпіталізували з контузією та травмою спини.
Лікарі оцінюють стан жінки як середньої тяжкості. Загалом внаслідок цієї атаки загинули двоє людей. Ще двоє поранені і зараз перебувають у лікарні. Ворожим ударом пошкоджено автомобілі, а також житловий будинок.
За добу окупанти штурмували на п'яти напрямках. Відбулось понад сорок бойових зіткнень. Загарбники не полишають спроб оточити Авдіївку, але наші військові тримають оборону.
Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії російських загарбників східніше Новокалинового, Новобахмутівки, Сєвєрного та Авдіївки Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили дванадцять атак.
На Бахмутському напрямку воїни дев'яносто другої штурмової бригади показали, як дронами камікадзе уразили чотири ворожі САУ. Сукупна вартість ліквідованої техніки ворога – майже чотири мільйони доларів.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали шістсот сорок окупантів, чотири танки, дві бойові броньовані машини, чотири артилерійські системи, один ер ес зе ве, дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сім автомобілів та одиниця спеціальної техніки.
Україна повернула на щиті дев'яносто чотирьох полеглих оборонців. За інформацією Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, росіянам також передали тіла їхніх загиблих. Жителька селища Якимівка Христина Тихонова нині проживає у Запоріжжі. Частина її документів залишилась на тимчасово окупованій території. Через це виникла проблема з оформленням соціальних виплат на дітей. В селищній раді повідомляють, що історія типова і за проблемою відновлення втрачених документів стикається до сімдесяти відсотків якимівців. Детальніше про нагальну для вимушених переселенців проблему розповість Ольга Ларіонова.
Мати-одиначка з селища Якимівка Христина Тихонова торік навесні була змушена полишити свою домівку і разом зі своїми двома малолітніми дітьми та молодшою сестрою виїхала до Німеччини. Там вона перебувала півтора року, а цьогоріч влітку повернулася до Запоріжжя. Зараз проживає в орендованій квартирі і вирішує проблеми, пов'язані з оформленням соціальних виплат для своїх дітей та молодшої сестри, а також з підтвердженням для всіх статусу внутрішньо переміщених осіб. Каже, оформлення тривало не один місяць, бо частина документів залишилась на окупованій території. Лише днями надійшли всі виплати – і гроші на дітей, і допомога В П О.
Пришли мои детские выплаты, то есть э, мне сказали, что их так как бы заморозят, но они все-таки пришли у меня, эти детские, то есть все хорошо. Э, Завтра мне должны прийти В П О. А, Надеюсь, что все будет хорошо, без приключений. <laughs> Вот. И еще мне осталось оформить опекунство на свою младшую сестру.
Мати Христини померла кілька років тому, а відтак опікунство над молодшою сестрою Марічкою було оформлене на їхнього батька. Наразі стати опікункою намагається Христина, бо її тато нині залишається в окупованій Якимівці. Через це й виникли проблеми з переоформленням статусу. З цим питанням жінка звернулася до селищної ради, яка нині функціонує в Запоріжжі.
Им нужно з- э, запросить мое дело из Акимовки. Ну, как бы Акимовка оккупированная территория, поэтому, естественно, мы понимаем, что никакого ответа оттуда не придет.
Будете являтися багатодітною матір'ю і, ну, звичайно, будете під нашим контролем.
Угу.
Тому нам тут це дуже м, важливо, в яких умовах будуть безпосередньо зростати ваші діти та ваша молодша сестра.
Угу. Угу.
Спробуємо допомогти вам, ну, у вирішенні цих питань.
У селищній раді Христині пообіцяли забезпечити юридичний супровід у вирішенні її проблем щодо всіх необхідних документів для отримання нею соцвиплат.
У нас є виграний грант щодо співпраці з юридичною компанією, яка надає нам юридичні послуги. Я впевнений, що, ну, юристи знайдуть вихід з цієї ситуації.
У разі неможливості сконтактувати з тимчасово окупованою територією, Христині доведеться звернутися до суду з позовною заявою про стягнення аліментів із батька, на якого оформлене опікунство Марічки, повідомляє юристка Марія Череп.
Там є процедура стосовно стягнення аліментів з попереднього опікуна. Він знаходиться на окупованій території. Чинним законодавством, Цивільно-процесуальним кодексом України передбачено, передбачено виклик у судове засідання таких осіб через оголошення на сайті судової влади. У разі його другої неявки або його заяви, що він там не заперечує, Суд прийме заочне, прийме рішення, стягне аліменти на користь опікуна.
Проблема нарахування різноманітних виплат людям, які за різних причин залишили на окупованій території свої документи, має системний характер, розповідає секретар Якимівської селищної ради Роман Селищев.
Багато документів залишились на окупованій території, можливості їх вилучити зараз у нас немає ні в нас, ні в людей, цих, які стикнулися з такими проблемами. Тому це, в першу чергу, наші законодавці повинні звернути на це дуже велику увагу. Як правило, це ті випадки, коли вже почалася окупація, і ці документи не були занесені в електронну базу, а залишились десь там у відділках, там в яких там структурних підрозділах в паперовому вигляді.
Вивезти документи до Запоріжжя з окупованої Якимівки наразі неможливо. В адміністрації немає повноважень у будь-який спосіб зв'язуватися з окупантами, каже Роман Селищев. За його словами, аби системно допомагати людям у вирішенні цих проблем, необхідні відповідні законодавчі акти, які має ухвалити Верховна Рада. На рівні ж громади посадовці розглядають кожен випадок окремо і намагаються допомогти землякам, як в ситуації з Христиною Тихоновою. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, Роман Котляр, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
У Запоріжжі триває судовий процес щодо смерті дитини у Дубовому гаю. Нагадаємо, у дві тисячі двадцятому році на восьмирічну дівчинку впала двохсоткілограмова дерев'яна скульптура, яку не закріпили належним чином. Наступного дня дитина від отриманих травм померла у лікарні. Від грошової компенсації у розмірі ста тисяч гривень батьки відмовились та звернулись до суду. двадцятого листопада у Жовтневому районному суді мало відбутися чергове засідання у справі та допит свідків. Проте через запізнення одного з учасників процесу засідання перенесено на дванадцяте грудня.
Сьогодні справа не відбулась через неявку прокурора, тому що він в іншому судовому засіданні в Орджонікідзевському суді затримався непередбачувано, і тому з ним не змогли, без нього неможливо проводити судове засідання. Інші учасники судового засідання були присутні, хто по В К З, хто в залі судового засідання, але без прокурора неможливо проводити судове засідання.
Щоб врятувати людину за допомогою непрямого масажу серця, треба натискати на грудну клітину з частотою сто натисків за хвилину. Про це та багато іншого дізнались діти разом з батьками під час Дня цивільного захисту у Запорізькому ліцеї номер двадцять три. У ході тренінгу учасникам розповіли про безпеку, зокрема про те, як поводитись з вибухонебезпечними предметами, першу домедичну допомогу та правила дорожнього руху. Докладніше розповість Артур Туркін.
Як надати домедичну допомогу до приїзду лікарів, розповідає майстер виробничого навчання Сергій Попко. Якщо у постраждалого є поранення, треба насамперед зупинити кровотечу, адже у людини лише п'ять літрів крові. Фахівець вважає, що такі навички у наш час повинен мати кожен.
Треба вміти зупинити кров, не зупинити, а приостановити витік до приїзду швидкої допомоги. Як правильно тампірувати, як правильно класти пов'язку, Як е, пользуватися всякими, які є під рукою, заходи для того, щоб зупинити кров. Друге – це переломи. Як правильно зробити шину, на що звернути увагу. Е, наступне – це сердечно-легенева реанімація.
Ззовні розташовано мобільний клас безпеки. Надзвичайники розповідають про мінну безпеку, а представники поліції – про правила дорожнього руху.
Головне правило, якщо ви виявили якийсь вибухонебезпечний предмет, то це зупинитися і не підходити. По-друге, не чіпати не руками, не піднімати, не чіпати всілякими іншими предметами, тобто або палицю, або ще іншим. Треба відійти на безпечну відстань, так, щоб предмет вийшов з поля зору, та подзвонити у службу сто один.
Протягом двох годин учні та їхні батьки опанували необхідні знання, викладені фахівцями.
Навчаючи дітей, ми формуємо майбутнє своє, це тобто безпосередньо відповідальних громадян, які будуть знати, як поводитись в таких ситуаціях і як і вчити інших, як поводитись. І також батьків. Чому батьків? Бо батьки – це, це дом. І вдома батьки також будуть надавати, прививати ці знання своїм дітям. Бо тільки тоді, коли це працюють одночасно і школа, тобто навчальний заклад, і батьки, тоді є велика складова успіху, тобто досягнення головної мети – це виховання тих громадян, соціально відповідальних громадян, відповідальних з точки зору цивільного захисту.
У цьому ліцеї наразі розташовані пункт незламності та сертифіковане укриття. Тож такі заходи тут відбуваються щотижня. А отримати необхідні знання можуть як учні, так і місцеві жителі, згідно з графіком. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
тридцятого листопада на телеканалі М Т М стартує вихід нової програми, створеної у співпраці з Національною поліцією. Відповідний меморандум правоохоронці підписали з медійниками в обласному головному управлінні відомства. Передача охоплюватиме найбільш резонансні кримінальні події регіону та висвітлюватиме діяльність Нацполіції. Експерти-криміналісти та слідчі не тільки розповідатимуть, з чим стикаються щодня, але й покажуть ексклюзивні кадри з місця подій.
В сучасних умовах саме інформаційний фронт, висвітлення того, що ми робимо, робимо разом із медійниками і поліція, наші совмісні проекти. Про це потрібно казати, щоб наші громадяни про це знали. І сьогодні ми робимо наступний крок, саме підписання меморандуму, і презентуємо відкриття нашої поліцейської програми, в яких будемо висвітлювати новини, що ми робимо, тобто звітувати перед населенням.
Дуже важливо висвітлювати події, які тривають в місті, роботу поліції. І ми з задоволенням будемо всіляко підтримувати, робити проекти, новосні проекти, проекти про поліцію, проекти, які розповідають про діяльність. І тому вже тридцятого листопада в нас буде перший випуск нової програми разом з вами. Дуже-дуже це приємно.
Порятунок з водяної пастки, пожежа у п'ятиповерхівці та керування на підпитку. Про це та інше в нашому відеодайджесті. Патрульні допомогли п'ятдесятип'ятирічному чоловіку вибратися з холодної водяної пастки. Він застряг в багнюці та самостійно не міг вивільнитися. До того ж, чоловік був легко одягнений та знесилений. Патрульні самотужки доправили його на берег і передали медикам. В одному з районів міста вогонь охопив другий поверх п'ятиповерхівки. За попередньою інформацією, загорілись домашні речі та меблі на сорока квадратних метрах. Приборкати стихію було надзвичайно складно, адже вогонь ширився усім помешканням, в якому було багато легкозаймистих речей. Рятувальники евакуювали з осередку небезпеки шістьох людей, серед яких одна дитина з інвалідністю. Також врятовані й домашні тварини. Одну жінку передали лікарям швидкої, після чого оперативно ліквідували загоряння та запобігли поширенню вогню на сусідні квартири. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі. Як з'ясувалось, власниця оселі увімкнула електрообігрівач в кімнаті одночасно з електрочайником на кухні. В результаті перевантаження мережі обігрівач загорівся. Сів за кермо на підпитку. У Комунарському районі сталася аварія. Водій ВАЗа, виїжджаючи на нерегульоване перехрестя, не надав перевагу в русі кермувальнику ЗАЗ-Део, який рухався головною дорогою та зіткнувся з ним. Винуватець Д Т П втік з місця події, далі вже на іншій дорозі наїхав на МАЗ. Чоловік пройшов огляд на місці. Результат позитивний – одна ціла дев'яносто сім сотих проміле. Щотижня в Запоріжжі для мелітопольської малечі волонтери благодійного фонду «Карітас» проводять творчі заняття. Вчергове діти зібралися, аби створити новорічну поробку – різдвяну ялинку з екологічних матеріалів до зимових свят. Як проходив творчий процес, бачив наш Вадим Сорвін.
Мирославі всього сім. Півтора року тому дівчинка разом зі своєю родиною виїхала з тимчасово окупованого Мелітополя до Запоріжжя. Нових друзів Мирослава знайшла на творчих заняттях від благодійного фонду «Карітас», де волонтери щотижня роблять з дітьми різноманітні поробки. От і сьогодні малеча зібралася, аби виготовити з екоматеріалів справжню різдвяну ялинку.
Я робила білочку, кораблик. Це з бумаги, а ось це з картону, з нитки та з шпажки. Мені все подобається.
А от шестирічна Соломійка змалку займається художньою гімнастикою, проте наразі має ще й нове хобі – створювати поробки з фетру.
Я люблю художественной гимнастикой заниматься. Меня мама записала в четыре года. Я люблю фигурки делать.
Волонтери розповідають, такі заняття для дітей є надзвичайно корисними. Вони дозволяють малечі впоратися зі стресом та розвинути власні таланти у рукоділлі.
Це дерев'яні шпажки, гілочки, сушені фрукти, цитрусові, шишечки,
Будь-які горішки, кава, гвоздика, тобто звичайні такі природні речі.
Фахівці наголошують, окрім пізнання світу та розвитку мілкої моторики рук, діти отримують тут живе спілкування, якого так не вистачає під час війни та дистанційного навчання.
І подібні заняття дозволяють дітям не лише комунікувати, соціалізуватися, тобто якимось чином компенсувати те, що зараз діти мало перебувають в групах через онлайн навчання, а й це своєрідна арт-терапія, діти позбавляються стресу, тривог.
Волонтери Карітас Запоріжжя не тільки проводять різноманітні майстер-класи з дітьми в Мелітопольському хабі саме тут, а й надають їм психологічну та гуманітарну допомогу та навіть подорожують з малечою по Україні, коли випадає така можливість. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
З початком повномасштабного вторгнення українські журналісти неодноразово ставили під загрозу власне життя для того, аби зібрати важливі факти, вчасно передати правдиву інформацію та зафіксувати все, що відбувається на передовій. До Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку у незламному хабі привітали запорізьких медійників. За більш ніж півтора року кореспонденти стали ключовими особами у поширенні об'єктивної інформації, що допомогло українському суспільству бачити справжню картину подій та приймати свідомі рішення.
Ми на Херсонщину їздили, от коли звільнили Херсон, саме ми одразу туди поїхали на другий чи на третій день ми там вже були. На Донеччину ми їздимо. От коли ти чуєш, чи ми доїжджаємо до Оріхова, наприклад, в цей же день і бачимо, там здіймається ну, дуже велика хвиля там диму, там ми, ми тільки заїжджаємо і кажуть, от дві авіабомби от якраз перед вами прилетіли, то може нам пощастило.
До того ж, українські журналісти ще з початком анексії Криму та війни на сході України ведуть активну боротьбу з російською пропагандою, щодня викриваючи нові фейки рашистів, маніпуляції фактами та спростовують наративи ворожих інформаційних операцій.
Головне жити тим, що ти відчуваєш, віддавати себе повністю роботі, намагатися щоденно підвищувати свою кваліфікацію і робити це по-справжньому. Якщо ти робиш все від серця, якщо ти дотримуєшся журналістських стандартів, я думаю, що глядач тебе обов'язково помітить, знайде і буде обов'язково до тебе прислуховуватись.
Я хочу подякувати вам за те, що ви працюєте двадцять чотири на сім. Я хочу подякувати, що дощ, сніг, сонце, ви виїжджаєте і робите свою справу. І ви робите її з великою любов'ю, а це саме головне. Дякую вам за ваш професіоналізм, за вашу відданість цієї справи, тому що або якої людини в цій роботі не буде, це потрібно любити це, це потрібно жити цим, і це ви робите.
За новим календарем у цьому році День Святого Миколая тепер святкуватимуть шостого грудня. Саме від цього дня розпочинається цикл зимових свят в Україні. Долучитись до традиційного написання листів та малюнків Миколаю пропонують запорізькі волонтери з Белуги. Участь можуть взяти усі охочі дітлахи до дванадцяти років. Листи до чудотворця необхідно залишати ось в таких скриньках, які є у кожному районі міста. Загадати бажання пропонують і дітям з інших регіонів та надіслати новою поштою до Запоріжжя. Адресу можна знайти у соцмережах громадської організації або за ку ар-кодом. Листи з мріями активісти приймають до другого грудня.
Уже ми отримали понад півтори тисячі листів. Ось в мене є деякі, які ми вже забрали, і зараз іще поїхали забирати на нову пошту, де вже чекає понад п'ятсот листів. Всі скриньки стоять у наших партнерів, це Лавка ю ей, Чебурум і також є на Бабурки маєток Віла Дельвіна. Всього десять скринок у різних районах міста Запоріжжя. Можуть будь-які дітки, не тільки внутрішньо переміщені особи. Зараз складні часи для всіх. Діти переживають звуки сирени в будь-якій точці України. І ми хочемо їм подарувати чудо, відволікти їх від цього.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.